Да, повторяюсь еще раз, никакой эмпатии к Украине я не испытываю. Когда кто-то начинает рассказывать о том, каким будет устройство Украины после нашей победы, хочу сказать, никаким. Вот Украина как государство в нынешнем ее виде должна перестать существовать.
Росіяни панікують, а пропагандисти лютують. Така вона реакція на візит Орбана в Київ. Ну а ще нові цинічні заяви брехливого Небензі та відео, яке ви точно маєте побачити. Бо росіянкам хочуть заборонити збільшувати губи. Поки що тільки губи, а там хто знає, як карта ляже. Тож поїхали, поговоримо. Вітаю, ви дивитеся проєкт «З дна постукали». А я Інна Набок. І традиційно покажу, чому російська пропагандистська машина йде на днище. Хоча путіністи все ще намагаються її врятувати. І розпочну з того, що першого липня Росія розпочала головування в Радбезі ООН. На жаль, бо дуже важко спостерігати за тим, що Захід досі, ну і все ще беззубий. В той час, коли цинічні пащі рупорів Кремля намагаються зробити так, щоб світ проковтнув їхню брехню.
Украина, а конкретно Зеленский, это просто телочка Байдена. И он полностью зависит от Байдена.
Украина действительно личный проект Байдена и нынешней демократической элиты. Это они встречали Зеленского как великого героя в Конгрессе.
Адже всі ми знаємо, як підло і цинічно росіяни спотворюють правду. Чого варті лише заяви Небензі в ООН. Ось одна з останніх, де у своїй брехливій промові Небензя знову звинувачує Київ у війні.
Таким образом, Киев расписывается в том, что он намеренно нападает на гражданские объекты, в том числе те, где находятся дети. Однако мы не услышали осуждения этого нападения со стороны ООН. Это далеко не первый случай, когда от западного оружия гибнут и страдают и украинские, и российские дети. Однако они, как и основная масса нарушений в отношении детей со стороны украинских вооруженных сил и формирований, не находят должного отражения в докладе генерального секретаря. В нем фактически игнорируется тот факт, что грубые и систематические нарушения международного гуманитарного права со стороны Украины, берущие начало еще в две тысячи четырнадцатом году, продолжаются. Ежедневные обстрелы мирных кварталов, объектов жизнеобеспечения, гражданской инфраструктуры, инфраструктуры – вот методы, которыми действует киевский режим.
Як чуєте, нічого нового, хоча заява і свіжа. Та постійний представник Росії в ООН Небензя знову спрямовує всі свої зусилля на звинувачення України.
І саме так Кремль прагне знизити рівень підтримки України у світі. Ну а у всіх злочинах, які коять росіяни в Україні, Небензя звинувачує самих українців. І для цього йому доводиться придумувати більше виправдань і альтернативних трактувань реальних злочинів Росії в Україні. Тож дуже хочеться, щоб весь світ, який досі слухає цих брехунів та терористів, нарешті прозрів. Бо постійний представник Росії при ООН Василь Небензя заявив, що питання України протягом цього місяця розглядати не планують. Для них це неважливо. Хоча чому я дивуюся, про які важливі речі можна говорити в контексті Росії, коли її депутати пропонують на законному рівні контролювати жінок, щоб ті не збільшували губи. Бо це начебто лякає дітей і пенсіонерів. Тим часом пропагандистів лякають не збільшені губи, а ось такі пропозиції їхніх депутатів. Вочевидь, бояться, а раптом дійде справа і до грудей.
У нас есть такие удивительные депутаты, что они примут закон, и потом мало не покажется. <clears throat> К сожалению, по работе я вынужден смотреть за законодательными креативами. Мне вот искренне э, жалко людей в правительстве, которые осуществляют экспертную оценку этого. Вот <laughs> мне искренне просто жалко этих людей. Поэтому меня не удивит абсолютно, если появится подобного рода закон. Причем, как показывает практика, его обязательно обернут в патриотические ризы. Что это скрепно, духоподъемно, э, хоругвиобильно и так далее. А те, кто против, это, соответственно, э, негодяи и, и, и подлецы. Мы уже просто это, это все проходили.
От бачите, самі ж московити не приховують, що їхня Держдума – неадекватне середовище нікчемних і убогих чиновників. Ну і не забувайте, як самі ці чиновники її називають. Нагадую.
Очень бы хотелось узнать, когда хорошие законы примет наша государственная дура. Извините, я в, в комментарии.
Спасибо, услышала.
Як бачите, самі сміються над собою. Бо що ж його приховувати, коли все й так очевидно. Тож, поїхали далі.
Понятно, что Венгрия, которая стала председательствовать в этом периоде в Е С, разумеется, она должна выполнять свои функции. Поэтому в данном случае, я думаю, здесь будет превалировать именно обязанности в разрезе брюссельских интересов, а не в разрезе национальных интересов Венгрии. В этом плане Орбан, конечно, хорошо известен как политик, который весьма жестко умеет отстаивать интересы своей страны.
Бо ось вже другий день поспіль рве дах росіянам і від візиту Віктора Орбана в Київ. Нагадаю, вчора прем'єр Угорщини несподівано і з неанонсованим візитом прибув до української столиці. Вочевидь, для росіян це стало дуже великою несподіванкою. Ну і ще більше засмутило їх.
Сломали Орбана?
Думаю, да, нагнули, как и Вуйчича, к сожалению.
Венгры, еще те мудаки.
Что ж ты, Орбан, сдал назад?
Прогнулся. Очередное доказательство, что им нельзя доверять.
От бачите, як лютують? Все просто. Орбан – єдиний європейський лідер, який тиснув руку Путіну після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну і пропаганда завжди цим хизувалася. Мовляв, Російська Федерація насправді не в ізоляції. Ось Угорщина, приміром, наш надійний союзник. Бо Орбан блокував п'ятдесят мільярдів від Є С для України ще на саміті взимку. Поки, пам'ятаєте, тоді його не попросили вийти попити кави. Ну і не забувайте, він досі вже рік як блокує виділення п'ятсот мільйонів з Європейського фонду миру на зброю для України. Ну, звісно, це дуже подобалося московитам. Подобалося! Бо раптом Орбан в Києві, а пропаганда біснується. Ну а росіяни у гнівних дописах в соціальних мережах звинувачують рупорів Кремля. Мовляв, всі ви брешете. І тут найцікавіше, від цих істерик на болотах пропагандисти ще більше лютують.
Как только вы видите, что кто-то кто что-то пишет, вот, все, это точно совершенно как бы, да, фальшивка. Вот, потому что я принципиально э, в, в, ни в каких там этих вот письменных баталиях не участвую. И, э, вот, я считаю, что вообще вот у нас огромное количество людей просто утонуло в этом откровенном, да, ну просто будем называть это своими именами. Бесконечных взаимных оскорблениях, обвинениях, интригах, значит, каких-то фальшивках, компроматах и прочее, прочее. И я вот вообще не вижу в этом никакой пользы. Вообще ни уму, ни сердцу, вообще ничему. Вот вся вот эта вот среда, так сказать, да, канальная, так сказать, канальная, так сказать, да, хочется даже дальше добавить, такое, канализационная вся эта среда. Там даже вроде иногда и люди как бы неплохие, так сказать, да, но вот сама по себе вот эта их, ну вот сама вот эта среда, как бы атмосфера, она втягивает их в какое-то вонючее, вонючее болото, вот, знаете, отстойник канализации.
Ой, це що виходить? Міхеєв визнав, що Росія – це болото, чи як? Ну а ще вкотре показав, як же сильно їм правда очі коле. Цікаво тільки, що ж тоді вони кажуть про Орбана в Києві своїй невибагливій аудиторії. Які байки цього разу вливають у мізки росіян? Ну, чи те, що від них залишилося.
Орбан пытается занять такую промежуточную позицию, да, так сказать, он говорит, что дело идет к большой войне, но Венгрия в этом участвовать не хочет, но, так сказать, если вам так не терпится, то, значит, мы препятствовать не будем. Но позиция как бы понятная, но, на мой взгляд, она такая лукавая. Ведь Орбан понимает, что Венгрия небольшая страна, находящаяся в центре Европы. Что значит участвовать они не будут, да? Если разразится какая-то действительно грандиозная война, ну, Венгрия просто не сможет не быть затронутой. А если там, не дай бог, дело дойдет до какой-нибудь ядерной войны,
А, ясно, понятно, знову брязкання ядерним кийком. Таки ядерні погрози, схоже, реально єдине, що залишилося в Кремля. Але давайте послухаємо, що наплів Сергій Міхеєв далі.
ну, понятно, что тут никто не спрячется.
Вот, поэтому, мне кажется, Орбан, здесь уже пункт второй, Орбан должен понимать, что, например, скажем, сейчас у него, как у главы страны, председательствующей в Европе, есть шанс стать миротворцем. Есть шанс стать миротворцем, да. Вот, почему бы и нет? Вот Венгрия подписалась вот под этим самым коммунике, вот, которое было в Швейцарии на этом вот, значит, псевдомирной, так сказать, конференции. Вот, хотя, опять же, там это коммунике, как бы это коммунике, там было всего три пункта за все хорошее против всего плохого, типа того, там, за мир против войны и так далее, и так далее. Вот, но я думаю, что Орбан попытается максимально активно использовать вот факт своего, своего председательства в Европе. И в данном случае то, что он вот едет сразу, так сказать, да, в Киев, я не думаю, что это, значит, знак поддержки Украины, это скорее знак того, что Орбан осознает, что это, собственно, главная проблема для Европы. Вот сегодня война на Украине, втягивание в нее Европы, возможный конфликт с Россией, возможное перерастание в, там, в какую-то, так сказать, огромную войну, это и есть главная проблема для Европы.
А ще Росія – головна проблема для Європи, забув сказати, та й взагалі для всього цивілізованого світу. Особливо, коли чуєш ось це.
Да, повторяюсь еще раз, никакой эмпатии к Украине я не испытываю. Когда кто-то начинает рассказывать о том, каким будет устройство Украины после нашей победы, хочу сказать, никаким. Вот Украина как государство в нынешнем ее виде должна перестать существовать целиком и полностью. Да, что-то мы себе возьмем, не знаю что. Ну, в любом случае больше, чем сейчас, да, возьмем в губернии, а дальше решать. А дальше решать, что делать. Серая зона, буферная зона, неважно. Но никакой государственности там быть не должно.
А потім бачиш, як росіяни прививають дітям та підліткам любов до зброї, щоб вкотре продемонструвати – ні, не велич своєї країни, бо її ніколи не було і не буде, а нікчемність. І це все, що сьогодні треба знати про пропаганду та Путіна, який досі мріє захопити всю Україну. Тож нам своє робити. А це означає невпинно підтримувати Збройні Сили України. Тож, будь ласка, донатьте на потреби Сил оборони, скільки можете, але донатьте. І дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок. Ну і нагадую, з вами була я, Інна Набок. А хто знову чи вкотре постукає з дна на болотах, обов'язково розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.